Мої вітання любителям пляжного футболу. Ну що ж, одна годинка перерви, і ми повертаємось в зустріч. Гратиме проти альтернативи білі, проти зелених. Немає навіть сенсу говорити про те, хто в яких кольорах грає. А ми повинні говорити лише про те, що Артур М'юзик забиває і виходить вперед. Дмитро Крохмалюк, 13, Максим Сягровський з номером 5, Сергій Степаненко, 4 та Тимофій Листопад, 14 Пашко! А я казав, ну є зброя у альтернативи, є Андрій. Блокує цей постріл, і Андрій Неруш високо грає. Неруш є ліворуч. Борсук підключає, Борсук з лівої ноги стріляє. Борсук, ну, круглого і Артур М'юзик. Зараз Артур М'юзик, Андрій Неруш, Євген Малик до м'яча не дістався. Антоніо Рос в три четвірки гратиме сьогодні. Артур М'юзик, Іван Гребенюк погано виконав з піску м'яч на Малика. Андрій Пашко зараз проти Ярослава Побивайло. Побивайло знаходить Малика, Пашко встигає і повернутися і до Малика. Зараз Боровський вихід віч-навіч з Андрієм Нерушем. Не опиняється під пресингом Олега Буцька. Можна забрати м'яча до рук. Буцько не встигає зараз до Назарова. Назаров поперек поля помиляється. 3-2. Атака для альтернативи. Сіренко в кут! Забиває, альтернатива виходить вперед. Альтернатива виходить вперед. Микола Кібиш і Сіренко. Став на вухо, мовляв, давай це спробуємо, але Віталій Сидоренко досить і досить непоганій фізичній формі. Андрій Назаров та і двадцятка. Команда Артур Мюзик на Тимофія Листопад. Сіренко вивів команду вперед зелених. Ігор Левченко. Ось Левченко готує удар через себе. Левченко пробиває. Поспіль. Грає десятка музикантів. Кібиш проти нього. Кібиш взагалі розвернувся обличчям до Левченка. Неруш, Іван Гребенюк, 2-2. 2-2. Ну і ми, і всі гравці альтернативи.
Номер команди Артур М'юзік. Роман Пазенко в рамці. Степаненко останнім гравцем до воріт альтернативи. І Пазенко зараз пробиває. Тимошенко кулаками. Тимофій Листопад ще й на підбиранні грає Тимофій Листопад. Відкотив на Крохмалюка. Крохмальничуком Пазенко. Пазенко, 33 номер. Корнійчук праворуч. Корнійчук пришвидшується. Максим Сягровський. Сягровський проти Корнійчука. Корнійчук ще з лівої знаходить. Стився ближче до центральної зони. Ну і з лівої робочої ноги пробиває Тимошенко кутовий на дальню. Пашко повертає м'яч Корнійчуку. На дальній залишається Андрій Пашко. Зборовський головою. І удар через себе. Тимофій Листопад. Крохмалюк. Вихід вічно з Романом Пазенком. Пазенко рятує Назаров добивання на проти Тимофія Листопада. Як буде в таймі з номером 2. Пробиває Листопад на цей раз низ. У Миколи Воронюка. Воронюк назад. Побіг Борсук, голова на дальню. Щириця. Щириця і в ближній кут. 15 Артур Мюзик. Дуже небезпечний. Він грає персонально проти Миколи Кібиша. Або Кібиш грає персонально проти Юрія Щариці. Що він не допомагає руками. І дев'ятка. Артур Мюзик чимчикує на лаву для запасних. А ось тут Ігор Левченко в куті. Ігор Левченко! Вже Пазенко був відіграний. Там в рамці розташовувався лише Олег Сіренко. Борсук головою. Все надійно зараз намагається побудувати атаку альтернатива. Артур Мюзик навпаки багато рухається, аби не так просто було зараз Євталієв голову. Що в рамку стрибає і дотягується кінчиками пальців до м'яча. Олександр Корнійчук, Зборовський з ближньої Андрій розбігається, Сергій Тимошенко в рамці. Пашко. Пашко пробиває, Тимошенко рятує. Пашко, який грає вже не в свою змінку, але Андрій Пашко залишається. Сіренко головою. Сіренко добивання шия. Рахунок тримається. У нас досить і досить давно вже. Борсук пробиває Пазенко. Атаці Роман Пазенко. Зборовський. Пазенко шукає Олега Зборовського. М'яч доходить до нього. Зборовський пробиває. Сергій Тимошенко, Олександр Самойленко. Самойленко пробиває Самойленко! Тимошенко йому підказував, мовляв, не треба, не треба. І Тимошенко. 0. А поки не побачили вони в основному етапі залікових балів. Корнійчук, Зборовський, м'яч в сітці. Корнійчук, Зборовський, м'яч в сітці.
Попросять відійти Листопад. Ігор Левченко зараз з ближньої, з лівої. Не забиває десятка і тут же повертається на захист Буцько. Буцько. Самойленко до Миколи Кібиша. Пазенко опиняється під пресингом. Зараз Щириця. Щириця може забити. Щириця забиває. Пазенку боляче. Пазенку боляче, але арбітри все бачили. Зборовський і Пашко. Пашко тягне м'яч. Пашко зараз і забиває! Забиває Андрій Пашко. Він обхитрив зараз абсолютно. Нефталів Зборовський, ближня стійка, але на цей раз не Корнійчук. І Нефталів на дальню спрямовує м'яч. Буцько на Пазенка, і Буцько пришвидшується. 23 номер головою Самойленко. Втикається Олег Буцько. Відразу намагається відібрати м'яч Самойленко. Самойленко! Головне, він зараз Миколі Петровичу Костенко ще підказує, мовляв, ну а що я? А Пашко зараз пробиває. А в захист, адже мінус один гравець відрізаний. А зараз Андрій Пашко від всіх Щириця. Неруша. Неруш. Неруш очима видивляється вільного партнера. Корнійчук пролітає повз м'яч. Левченко добивання зараз від Івана Гребенюка під удар. Можна на Назарова віддати. Пазенко стрибає, Назаров знаходить шпарину, знайшов момент, аби пробити. П'ятого номера, ну невже Артур Мюзик бере реванш? Невже Артур Мюзик бере реванш у команди альтернативи Самойленко? Самойленко пробиває Роман Пазенко. За бокової лінії Самойленко. На Левченко, Пашко виграв битву на другому поверсі. Кібиш є праворуч, Кібиш був праворуч. Чумчикує на подачу з кутового. Зараз Микола Кібиш на дальній. Пашко можна зрівняти. Вже ледь дихає і зрозуміло, він декілька не своїх змінок проводить в третьому таймі. Пазенко перериває Пашко. Пашко вже з останніх сил. Левченко, подивіться, наскільки свіжіше виглядає Ігор Левченко в порівнянні з Андрієм. Йому потрібно хоча б хвилиночку відпочити. Зараз пробиває Роман Пазенко, Андрій Неруш. Яке виконує зараз Олег Сіренко для Пашка як ковток свіжого повітря та ще можливість альтернативі зрівняти. Сіренко пробиває Неруш. Руслан Козюра не встиг добити. Юрій Щириця. Андрій Неруш, Корнійчук в рамці. Зараз Руслан Козюра відібрав і Козюра пробив через бутки.
Але йому не залишалося нічого робити. Він не міг розвернутися і назад побігти вже. Корнійчук, від нього постріл. Корнійчук, Ігор Левченко. Можна зараз розставити крапку. Ігор Левченко. Кібиша проходить, Левченко пробив. Після двох, я нагадую, матчів по 0-3 все ж таки перемагають. 5-4. Не знаю, чи вони задоволені.